Відразу розпочався другий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня між тридцять першою гімназією та ліцеєм Альта.
Команди виходять на поле заряджені та налаштовані на перемогу. Відразу на початку зустрічі ось такий гол красень забиває ліцей Альта один нуль. Далі боротьба переважно в центрі поля. Володіє м'ячем то одна, то інша команда. Але вдається зрівняти рахунок тридцять першій гімназії. Перерва. Дуже напружений матч в нас виходить.
Дуже багато моментів в обох команд, але поки що рахунок рівний, один один станом на початок другого тайму.
За весь другий тайм ми побачили гарні моменти в обох команд. Але один і до того ж вирішальний гол вдалося забити саме ліцею Альта.
І закінчується зустріч. Ліцей Альта перемагає з рахунком два один.
Привіт, мене звати Марк Пучков. Е, Сьогодні ми виграли два один. Е, Я забив е, один гол, та мені дуже сподобалася гра.
А загалом, як оцінюєш шанси твоєї команди виграти турнір «Шкільний м'яч»?
Ну, я впевнений, що ми виграємо.
Будете намагатись до останнього?
Так, так.
Усім, хто бере участь у турнірі, величезний респект. Хочу сказати, що це дійсно були цікаві матчі, і я прям насолодився футболом, поки дивився. Як я розумію, попереду фінал.